Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. Ми з вами продовжуємо говорити про біохімію тканин. І сьогодні ми з вами будемо обговорювати біохімію нервової системи і нервової тканини. Власне, ми поговоримо також про особливості метаболізму, які притаманні головному мозку та нервовій системі. Перш ніж говорити про біохімію нервової системи, нам слід чітко розуміти, що структурно-функціональною одиницею нервової системи є нервові клітини, які називаються нейрони. Нейрон представляє собою полярну структуру, він складається з дендритів, які проводять імпульс до тіла та відповідають за отримання сигналу, та аксону, які проводять імпульс від тіла і відповідають за передачу сигналу. Найважливішими для нейрохімії є наступні функціональні елементи нейрона. Це плазматична мембрана, мієлінові волокна, перехвати Ранв'є, які є безмієліновими структурними елементами, аксони та дендрити та синапси. Це фізіологічний механізм, який вибірково буде регулювати обмін речовин між кров'ю та нервовою системою. І таким чином він забезпечує відносну постійність складу фізико-хімічних властивостей ліквору. Для чого взагалі необхідний гематоенцефалічний бар'єр? Для того, щоб речовини, які циркулюють у кров'яному руслі, лише вибірково могли потрапити до головного мозку. Це спосіб убезпечення головного мозку від потрапляння туди різноманітних токсичних ксенобіотичних речовин. Що стосується функціонування гематоенцефалічного бар'єру, там залучені до його формування залучені певні анатомічні елементи, які розташовані між кров'ю та нейронами. Це епітелій капілярів, базальна мембрана капілярів, нейроглія та судинні сплетення. Регулююча функція гематоенцефалічного бар'єру оцінюється за коефіцієнтом проникності, тобто відношенням тієї чи іншої речовини у лікворі до її концентрації у крові.